Всім доброго вечора. Сьогодні хочу з вами поговорити про унікальне дріжджове підживлення. Воно забезпечує наші рослини унікальними амінокислотами, вітамінами, мінералами, гормонами росту. Дріжджі, якщо їх правильно застосувати, забезпечать наші рослини такими речовинами, які ми не зможемо внести іншими підживленнями. В чому проблема цього підживлення? Проблема в тому, що народна творчість його і дріжджі, і варять, і їх тижнями квасять, і 2, і 3 дня, і тиждень квасять, і роблять з них брагу, горілку, колотять їх разом з зеленим добривом, з лужними агресивними речовинами, з попелом колотять. Але за рахунок цих всяких махінацій ми втрачаємо поживні речовини дріжджів, і за рахунок цього ми не беремо з дріжджів ці унікальні речовини, які можуть простимулювати розвиток наших рослин. До яких рослин і який період можна застосовувати дріжджі? Дріжджі можна застосовувати майже до всіх рослин, але дріжджі не дружать з полуницею. Треба дуже обережно давати полуниці, коли полуниця плодоносить, бо дріжджі поселяються на ягоді і можуть спортити ягоду, можуть викликати бродіння ягоди, і ягода може пропасти. А так, майже до всіх рослин можна застосовувати дріжджі на початку їх вегетації, щоб простимулювати їх ріст активний, простимулювати їх розвиток, щоб гарно рослина розвивалася за рахунок унікальних речовин, які мають дріжджі. Дріжджі ми підживлюємо на початку розвитку нашої розсади мінімум 2 підживлення. Їх чергуємо з іншими підживленнями. Це дуже корисно, їх можна чергувати з мінеральними, органічними підживленнями, і це гарно вплине на розвиток наших рослин. Тому кому підійдуть ці підживлення? Підійдуть ці підживлення всім, хто підживлює і органікою, і мінералкою, хто вносить гній, хто вносить тільки якісь міндобрива. Всім підійде ці підживлення на будь-яких ґрунтах, на кислих, лужних, засолених, на всіх підійде дріжджове підживлення. Тому це унікальне підживлення. Що такого унікального в дріжджах? У дріжджах все унікальне. В них багато амінокислот, вітамінів різних, 3 або 4 групи вітамінів, мінерали. Дріжджі мають запас, щоб рости, поживні речовини розвиватися, ділитися, розмножитись, тому вони мають дуже багатий запас поживних речовин. Крім того, коли вони починають розвиватись, вони виділяють унікальні речовини, гормони, які стимулюють їх ріст. Тому нам треба оці гормони, крім тих всяких амінокислот, мінералів, нам треба взяти ці гормони. Бо деколи недостатньо внести мінералку чи органіку, при певних умовах може не вистачати деяких речовин, і тому рослини можуть не рости, можуть погано рости, можуть погано розвиватися, можуть йти дощі, може бути жара, може бути щось в землі не хватати. Якщо ми з дріжджів візьмемо ці унікальні речовини, вони допоможуть нашим рослинам. Готую дріжджове підживлення в 10-літровому відрі. Але перше, Розвожу дріжджі в теплій воді в маленькому відеречку. Беру теплу воду, щоб їх розвести. Також до цих дріжджів даю цукор, не більше 100 грам цукру. Тут в мене 100-грамова пачечка дріжджів. Можна брати навіть дві пачки. Чим більше буде цих речовин, чим більше буде дріжджів, тим буде більше цих поживних речовин і цих гормонів. Але і достатньо однієї пачечки дріжджів. Багато хто помиляється і рахує дріжджі підживленням. Дріжджі я не рахую, що це підживлення, це стимулятор росту наших рослин. Це додаток до наших підживлень, воно не має в себе макроелементів, дріжджі не мають такої потужності, щоб бути повноцінною підживленням. Тому воно рахується як стимулятор росту, тому не треба рахувати його за підживлення. Наоборот, щоб підживлювати дріжджами, треба забезпечити рослини всі необхідним кальцієм, макроелементами, мікроелементами, щоб рослини за рахунок того, що ви їх простимулюєте, щоб вони росли. На теплу воду кидаю цю пачечку дріжджів, всипаю десь орієнтовно 100 грам цукру. Має бути тепла вода, щоб дріжджі активізувалися, не гаряча, щоб не вбити дріжджі, бо дехто варить дріжджі. Є в цьому логіка, щоб вбити дріжджі, щоб вони не розвивалися, всі поживні речовини пішли нашим рослинам. Але я беру теплу воду, щоб дріжджі розчинилися гарно і з цукром активізувалися. Все, вони вже собі підуть в ріст. Значить, вони, дріжджі, мають активізуватися. На півгодини їх залишаю, щоб вони активізувалися. Накриваю простою якоюсь тканиною. Не ставлю на сонце таке, щоб було тепле місце, але щоб на сонце, щоб не треба, щоб їх пекло. Щоб вони просто активізувалися, почали виробляти ці унікальні речовини, ці гормони, щоб у нас не тільки були амінокислоти, повторюю ще раз, амінокислоти, вітаміни, мінерали, а й ці унікальні речовини, гормони. Потім я вливаю 10-літрове відро, звожу до 10 літрів, потім беру по літрі на 10 літрів води і роблю підживлення своїм рослинам по літрі на кожну рослину. По літрі на кожну рослину це достатньо, бо вони мають багато поживних речовин, не потрібно, краще зробити більше підживлень, ніж збільшувати дозу. По літрі достатньо. З цього відра вийде 10 відер підживлення, це достатньо, щоб і пролити і томати, і огірки, і перці, і баклажан. Хто не робив ще це підживлення, хочу вам сказати, що рослини буквально на другий, третій день змінюються, змінюється їхнє листя, зовсім по-іншому починають виглядати рослини. Тому, хто ще не робив таке дріжджове підживлення, досить дешеве підживлення, пачечка дріжджів там в районі 12-15 гривень, це дуже дешево, можна брати і сухі дріжджі, я беру мокрі дріжджі, бо в мокрих дріжджах Більше цих всяких речовин. І мені здається, що мокрі дріжджі не проходили цю всю висушку. Мені здається, що вони краще подіють на рослини. Хочу вас застерегти, хто багато робить дріжджових підживлень і вас не вистачає в землі кальцію, потрібно забезпечити ваші рослини кальцієм. Бо дріжджі, за рахунок того, що вони активно стимулюють розвиток рослини, вони вимивають кальцій. Тому зверніть увагу на кальцієві підживлення своїх рослин. Можна чергувати, давати кальцієве підживлення, підживлення дріжджами, потім ще раз кальцієве підживлення. Забезпечте свої рослини кальцієм, щоб не було ніяких проблем. Щодо змішування дріжджового підживлення з іншим, я ні з чим не змішую, ні з попелом не змішую, ні з зеленим добривом. Розкажу, чому не змішую, бо попіл робить лужну, дуже лужне середовище. Зелене добриво має всякі кислоти, агресивна дуже речовина, тому може пошкоджувати оці всі унікальні речовини. І краще розвести ці підживлення. Перше зробити підживлення, через пару днів зробити підживлення попелом, витяжкою з попелом, а потім зеленим добривом. Хто як і чергує підживлення. Але я переважно роблю одну суботу підживлення мінеральним або органічним підживлення, повноцінне підживлення з макро-мікроелементом, потім роблю, наприклад, підживлення дріжджем. Одну суботу у мене земля відпочиває, розвантажується земля, робимо органічне біопідживлення наших рослин. Дріжджами можна не тільки під корінь підживлювати, але й підживлювати по листу. Це також корисно для рослин підживити їх по листу. Отаке підживлення у нас дріжджів, не треба його недооцінювати і переоцінювати не треба, але воно досить ефективно, воно зразу змінює наші рослини, воно гарно на них впливає, тому чому не зробити і не допомогти нашим рослинам краще розвиватися. Всім бажаю гарно зробити підживлення дріжджів своїх рослин, всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.